Гору у Сколівському районі відбувся чемпіонат України з велотуризму. Пригоду учасники на дистанціях отримали досхочу, а перемогу здобули представники Закарпатської області.
Традиційно змагалися у фігурці, гірському велокросі та велораллі. Цього року ще й започаткували новий вид змагань. Вперше спортсмени долали смугу перешкод.
На цій дистанції то є чисто командні змагання, де з одним стартом, з одним фінішем учасники долають різні перешкоди, різні етапи. І тут якраз залежно видно, як працює разом команда, чи вони вміють працювати разом, чи не вміють в команді.
Команд на старт вийшло дев'ять, усі чоловічі. Серед дівчат гори підкоряла тільки львів'янка Марічка Кушнір.
Мені сказали, що жіночого заліку не буде через те, що дівчат більше нема. Ну, я більше вже їхала за те, щоб підтримати команду нашу, за те, щоб Львівська область була представлена не одною командою, а двома.
Пригод на дистанції вистачало. Чисто проїхати не вдавалося нікому, щонайменше дев'ятнадцять-двадцять очок штрафу.
Вчора їхали, то запороло, що щось сталося, він перевернувся ровер і поїхав цілувати землю.
Ані падіння, ані подряпини не могли зіпсувати настрій учасникам.
Їхалося складно, тому що вчора пройшов дощ, сильний дощ. Моква, грязно, бачите, порвав штани. Але ж ми команда, ми пройшли всі разом. І слава Україні!
Веселу атмосферу підтримували ще й судді на дистанції. Було б ще веселіше, якщо б учасники змогли виконати норматив майстра спорту. Однак не приїхала відповідна кількість команд. Це сподобалося не всім.
Дуже цікаво. Камні, болото, вода дуже суперово. Дистанція клас. Просто змагання відстій.
А от для американки, яка завітала до Кам'янки, змагання стали откровенням.
В Америці я не бачила це саме івент. <laughs> Але я люблю.
Свято велотуризму найкраще закінчилося для команди Закарпатської області, яка і стала переможцем змагань. Львів'яни фінішували другими. Андрій Сиротяк, Володимир Квятковський, «Наш спорт».
На цьому все. Гараздів вам, обов'язково побачимось.